Хотілося б якийсь трофей заробити іменно на професійному рівні. Після початку повномасштабної війни не хотілося навіть думати, тобто не до футболу зовсім було. Було у нас декілька варіантів, але вирішили вибрати Ірпінь. Будемо допомагати на відновлення стадіону «Чемпіон».
Через загарбницьку політику Путіна та дії російської армії мільйонам українців довелося покинути власні домівки в пошуках безпечного місця. Адже повномасштабне вторгнення Росії внесло свої корективи в абсолютно всі сфери нашого життя. Через масштабні бойові дії та постійні обстріли Миколаєва члени футбольного клубу «ВАСТ» більше не могли тренуватися та грати матчі на рідному стадіоні.
Місяця три після початку повномасштабної війни навіть не хотілося навіть думати там, в якомусь спорті, о футболі, тобто були інші завдання, допомагали як могли, хто як міг, там, тобто не до футболу зовсім було. Потім пішли розмови про відновлення там чемпіонату, футболу. Ми вже вирішили для себе, що будемо грати у другій лізі, і тобто ми в Миколаєві не могли залишатись, тобто там футбол не можна було грати.
За словами тренера, команда розглядала декілька варіантів, куди саме можна було б переїхати. Однак завдяки вигідному логістичному розташуванню та гарним умовам для продуктивних тренувань, остаточний вибір випав на місто спорту Ірпінь.
Було у нас декілька варіантів, але вирішили вибрати Ірпінь, бо тут для нас, чесно, багато чого зроблено, допомоги там, інфраструктурних, там, ми тренуємось в Рубіжівці, в Гостомелі. Де би ми не були, завжди йдуть на зустріч, тобто якісь наші потреби, все добре, тобто це дуже подобається.
Футбольний клуб «ВАСТ» був створений у Миколаєві в 2014 році. Завдяки наполегливій праці, бажанню та чіткій цілі команді вдалося вийти на професійний рівень. Рішення футбольної федерації про відновлення чемпіонату України вдихнуло в команду нове життя. Адже футбол – це один з найпопулярніших видів спорту у світі. І навіть у такий скрутний час вболівання за улюблену команду дасть фанам можливість відволіктися та не занепасти духом.
Скоріш за все, він потрібен. Я ж кажу, навіть для того, щоб люди десь ці 1,5 години футболу, які потратять на перегляд, може якісь в них абстрагіруються від того, що происходить. Люди його люблять, люди його дивляться.
Окрім моральної підтримки своїх фанів, керівництво клубу вирішило не залишатися осторонь проблем міста та доєднатися до відновлення зруйнованої інфраструктури Ірпеня.
Хочеться прикласти свою руку для допомоги відновлювання Ірпеня. Першочергово, це я ж кажу, що будемо допомагати на відновлення стадіону «Чемпіон». Але так як роботи тут багато, я думаю, що не тільки зупинимося на стадіоні. Тобто.
Стадіон «Чемпіон» в деокупованому Ірпені став точкою солідарності різних футбольних клубів – іспанського «Мілану», донецького «Шахтаря» та миколаївського «Васту». Його відбудову анонсував Андрій Шевченко. Легендарний футболіст вже залучив до збору клуб «Мілан», який виділить на відновлення стадіону 150 тисяч євро.
Сьогодні дуже важливий день. Ми починаємо відбудову стадіона в Ірпені біля Києва. Давай, давай, підходьте.
По завершенню першого кола другої ліги «ВАСТ» зайняв сьому сходинку, що є не надто гарним результатом. Але Артем переконаний, що 5 місяців підготовки перед другим колом буде більш ніж достатньо, аби зробити роботу над помилками та показати кращу гру. Більше того, в команди є досить висока ціль, для досягнення якої, за словами тренера, буде достатньо 5 років.
Хотілося б виграти Кубок України з цією командою, з футбольним клубом «ВАСТ». Я думаю, що це все можливо. Зрозуміло, там не цього року, але хотілося б якийсь трофей заробити іменно на професійному рівні.
Тож побажаємо команді гарної гри та досягнення нових титулів. Назар Григоренко, Дмитро Маркевич та Олександр Кравчук із спортивного міста Ірпінь.